Добрий день.
Доброго вечора, шановне панство! Вас вітає перше україномовне гумор-шоу «Вар'яти». Панове, «Вар'яти шоу» – це єдине в Україні шоу, у якому немає місця для похабщини, немає місця для вульгарщини, немає місця для пошлятини. Ми просто ненавидимо жартувати самі про себе. Але зате у нас є місце для двох злих вар'ятів, тому що вони дуже зляться, коли я затримую їх вихід на сцену. Зустрічайте! Володимир Жогло, Роман Гапачило, дует «Колеги», місто Львів!
Доброго вечора, доброго вечора, пані та панове! Вас вітає Володимир Жогло!
Роман Гапачило!
Дует «Колеги», місто Львів!
Скажи мені, де ти тепер
Друзі, друзі, не будемо тягнути кота за копчик і зразу. Уявіть собі, одному мужику друзі подарували сюрприз, екзотику, танець живота. Приват! Ваші оплески, друзі! Так у вас борода! Так ви мужик! Я перепрошую, я замовляв танець живота. Я перепрошую, ви здоровий мужик, здоровий. Нащо ви цим займаєтесь?
Гроші.
Багато заробляєте?
Багато винен.
І так постійно цим займаєтесь?
Ні, тільки два рази на рік.
Коли?
Після Пасхи і після Різдва.
Ясно. А чим ви займалися до цього?
Продавав таблетки для похудання. Пам'ятаєте оту рекламу? До і після.
Ага.
Все, що до, то я.
Понятно. Ви знаєте, мені хлопці казали, що буде екзотика, але я не думав, що настільки.
Ну, чесно кажучи, для вас мала танцювати божественна Ельвіра.
І що?
Але в неї проблеми трошки з животом.
Болі?
Роди.
А, ну, то ясно. Дуже вам дякую, для мене достатньо цього ейфоричного танцю. Скільки це коштує?
До ваші друзі розрахувалися, все, не переживайте.
Ні-ні-ні, ви не розумієте, то не для мене. Я хочу замовити вас своїй тьощі.
А що треба буде робити?
Просто танцюйте, в неї хворе серце, все станеться само по собі. Розумієте? Дуже вам дякую!
О, добре, без проблем.
Друзі, ми продовжуємо, йдемо далі. Отож, уявіть собі, українець і американець застряли в ліфті. Ваші оплески, друзі! What happened? What happened? Man, what are you doing?
Кнопки палю.
Man, what are you doing?
Fire, кнопки палю. Ukrainian tradition.
Ukrainian tradition? What happened? What happened?
А що ще робити? We stopped.
We stop?
We stopped.
We should calling 911.
Так, так.
Hello, hello. We have stopped in elevator. Man, hello, hello. Man, what are you doing? Man, what are you doing? You are crazy. Hello.
Не кричи, нічого не вийде.
What?
Не вийде нічого.
Why?
Don't working, be happy. <laughs> Ой.
Okay.
Окей. Don't working. My name is Volodya. And you?
John Scott Thomason.
John Scott Thomason. Where are you from?
I'm from USA, California.
California, USA.
And you?
I am from First Power.
From first power.
First Power. John, where are you going?
I'm going to my girlfriend, Natasha, from 23 flat. My girlfriend.
Your girlfriend, значить.
My girlfriend, Natasha.
John, do you have pencil? Maybe flumaster?
I have pencil.
О, pencil, thank you. Так, Наташа з 23-ї, курва.
Ma'am, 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 what are you wrote?
This is message for future.
Message for future.
Щоби всі знали.
I
Message for future.
understood. I understood.
Наташа, your girlfriend.
My girlfriend. Go.
Love her?
Yeah, very much.
Oh. Ah. See, look at this. Message for future. John.
John, it's me. It's me.
John, it's you. Love.
Low.
Наташа.
Yeah. Plus, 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 Natasha equal low, yeah?
Да. Love, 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 love. Але Наташа курва. Да. Message for future.
Message for very interesting.
<laughs> А я бачу квіти, шампанське.
Yeah.
Будеш жарити?
What?
Ну, Наташку, жарити будеш?
What does it mean, жарити?
На те тупейно. This is you.
Yes.
This is Наташка. Жарити?
Fire!
Fire!
Ah, fire!
Fire!
I like fire with Natasha.
Fire! <laughs> Beautiful.
She's so beautiful girl. Do you have girlfriend?
Not anymore. Not anymore.
I understood. I understood.
John,
What?
would you want to marry with Natasha?
Yeah.
Женитись хочеш?
I want, yeah.
Женитись хочеш? Дивись, я вже бачу квіти шампанське. Слухай, значить, I help you. I can help you.
Okay, thank.
I very friend with Natasha.
Thanks.
Окей, значить, коли відкриються двері, open the door, you, підходиш до Наташа, даєш квіти, даєш шампанське, шампань, стаєш на коліно.
Open the door. Ah, me. Natasha. Flowers. Champagne. What does mean коліно?
Ну, П'єр Луїджі коліно, як тобі поясню? Ну,
Коліно.
коліно.
Ага.
Стаєш на коліно і кажеш: Наташа, іди в сраку.
Наташа. Наташа, іди в сраку.
This is I love you in Ukrainian.
А, Наташа, іди в сраку.
Звучить.
Наташа, іди в сраку.
Do you love Наташа?
Really, really, so much. Yeah.
Love Наташа? Окей.
Okay.
Let's begin our operation. А, проходь.
Наташа пішла в сраку!
О, Боже, ще що хочеш.
Друзі, ми продовжуємо. Уявіть собі, провулок, львівський темний провулок, де нападає бандит на якийсь гопнік з пістолетом. Ваші оплески, друзі!
Мужик, давай гроші.
О, ти не на того напав. Ха! Блін. Ха! Блін. Хо-хо-хо-хо-хо. Блін, я не знаю, що більше робити.
Толстяк, давай гроші.
Що? Толстяк? Ну все, ти попав. Паранауей, паранауей, банана, паранауей. Хо! Хо! Паранауей. Мостик! А, блін! Якщо ти справжній мужик, то давай без пістолетів!
Без пістолетів. Ей, нау, нау, на, на, на.
Ей, нау, нау, на, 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 ей, нау, нау, на.
Ей, нау, нау, на, на, на.
Паранауей, паранауей, пара і. Раз, два, три.
Давай гроші.
Слухай, ти прям як моя жінка.
В смислі?
І обнімаєш, і грабиш. Скільки тобі треба?
Ну так, на плаття.
На що?
Що на туфлі?
Світлана?
Не-не-не-не-не, я Марк Дакаскос.
Так, знімай маску. Марк Дакаскос.
Боже, я з дебілом живу, ні? Друзі, ми продовжуємо. І як дует зі Львова, ми просто не можемо вам не показати наступний номер. Отож, уявіть собі, гори, гуцул, пастух. Ваші оплески, друзі! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, всі є, всі, всі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, всі є, всі, всі.
А, извините, пожалуйста, где здесь ближайший магазин?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер всі є!
Панове, ми продовжуємо. І Вар'яти шоу – це єдине в країні шоу, яке знає, хто в 2015 році буде президентом України. Подобається це комусь чи не подобається, але цією людиною буде Юля Тимошенко. Тому що, попри харизму та бійцівські якості, у неї зараз з'явилося найголовніше – друга ходка. Ці та інші новини у блоці новин від Вар'яти шоу. Юрій Бадзян, Віталій Тильний. Новини Вар'ятів.
Добрий вечір, дорогі друзі! Вас вітає Юра Бадзян.
І Віталій Тильний.
Новини від Вар'яти Шоу. Поїхали! Після випускного гопнік Вася закінчив школу з трьома золотими медалями і двома телефонами.
Батько Віталіка Козловського всім в селі розказує, що його син на заробітках.
Коли отцю Анатолію в машині міняли свічки, він попросив одну не чіпати, бо то з Почаєва.
Прикордонникам, які служать на кордоні з Казахстаном, кожного дня або дуже смішно, або дуже страшно.
Блондинка на СТО попросила поміняти їй наклейку з туфелькою, бо то не її розмір.
Всі футбольні клуби купують гравців в провідних європейських клубах. І тільки «Динамо» тариться на секонді.
В садочку номер 36 прорвало трубу, і діти 2 години з того ліпили коників і конфетку.
Страх і ненависть в Лас-Вегасі ховаються перед весіллям і поправинами в Бібрці.
Ти на світі всіх миліша, всіх рум'яніша і біліша. Ну і що, що звати Міша?
Батько 10 дітей перестріляв всіх лелек в радіусі 50 кілометрів.
Згідно вимог ЄС, коньяком і шампанським можуть називатися лише французькі напої. Українські ж коньяк і шампанське планують називати відповідно хабар лікарський і замануха бабська.
Щоб трішки скрасити атмосферу, працівники моргу чіпляють на холодильники магнітики.
Мужики, будьте обережні. Якщо в дівчини з північної сторони росте мох, вона відморожена.
Мінімальний тариф, щоб полюбовно домовитися з інспектором ДАІ, 100 гривень. А щоб полюбовно домовитись на об'їзній з дівчиною, 50 гривень. Висновок: курва в мундирі в два рази дорожча.
Люди, які живуть за принципом «моя хата з краю, нічого не знаю», походу знають дуже багато і в основному живуть в центрі. Рінат Ахметов купив 6 соток землі під Львовом. Зауважте, не біля, а під. Панове, у нас буде метро.
Нещодавно Олег Тягнибок відпочив на власному острові, бо всі знають, що Куба – це острів свободи.
Багаті і гламурні дами також їдять шаурму, правда, лише з йоркширських тер'єрів.
Ерос Рамазотті на своєму Мазераті в'їхав в Бугаті Карло Анчелотті. В Мазераті вм'ятина в капоті, а в Бугаті Карла Анчелотті Карло Анчелотті якісь дві тьоті.
Найкращий пояс вірності для дружини – це чотири пояси чоловіка за версіями WBA, WBC, WBO і NBO. Індійський скрипаль Лакшмінараяна Субраманіям, угорське місто Секеш-Фехервар, столиця Мадагаскару Антананаріву. Не дай Боже їм трапитися у промові Януковича.
Тернопільські маршрутчики прийняли офіційне рішення. Автобуси, яким перевалило за 20 років, називати Богдан Васильович, Богдан Петрович і навіть присвоїли їм категорію по інвалідності.
З вами були Юра Бадзян Новини від Вар'яти ШОУ.
і Віталій Тильний.
Дякуємо.
Зустрічайте, музика Вар'яти шоу Коля Кутуньо, місто Рівне.
Коля Кутуньо, музичний блок. І перша пісня називається «Страшна правда Макдональдса». Пара-па-па-па, я целюліт. Дякую, панове. Наступна пісня про те, як вища освіта допомагає в житті. Як же нам не веселитись, в нас життя було як мед. В нашім домі поселився пакистанець Мухаммед. Ми ж сусіди, ми ж не знали, з Мухаммедом є прикол, бо давно його шукає СБУ і Інтерпол. Але Мухаммед не сяде, його прикриває весь медінститут. Дякую, панство. Наступна пісня про залізничну дорогу. Сиреневий туман над нами пропливає, над тамбуром горить проводка і матрас, вже зірваний стоп-кран. І провідник ридає, так їде на екскурсію 11-й клас. Українська народна дискотечна. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, амфетамін все не пускав.
І на завершення мого виступу пісня про те, як новітні технології допомагають в житті. Світ, в якому я живу, всі кличуть інтернетом, панує там любов. Жила була дівчинка, та хотіла в столицю, та не поступила в вуз, тепер на сайтах дивіться. Я знаю пароль, зайду на цицьки.ру, скачаю, подивлюся, тоді зітру. Я знаю пароль, зайду на ляшки.нет, за це тобі я дякую, інтернет. Коля Котулія, Вар'яти шоу!
Дорогі друзі, наступних вар'ятів, які зараз з'являться на цій сцені, сам Бог велів назвати вар'ятами, тому що на день святкування російського Чорноморського флоту у Севастополі на площі Нахімова вони розгорнули великий червоно-чорний бандерівський прапор. Ну, правда, чорне заховали під червоне, але факт залишається фактом. Дует «Вар'яти», місто Тернопіль, Володимир Ковцун, Віталій Тильний.
Шаленими вітрами нас воля несе. Дайте дорогу.
Бабця в Ощадкасі.
Добрий день!
Добрий день, бабцю.
То є банк?
Так, бабцю, це банк.
Добрий день.
Добрий.
Дивлюся, нема нікого.
Бабцю, нікого нема, в нас обід, година часу.
Обід.
Прийдіть пізніше, я вас обслужу.
Охранників нема.
Бабцю, нікого нема. В нас обід.
Нікого нема.
Нікого нема.
Нікого нема.
Нікого нема.
Руки вверх. <laughs> Штані вниз, признавайся.
Бабцю, Бабцю, що ви робите?
руку забрав. Що я роблю? Сідай на крісло і пиши на тому калькуляторі. Київська 7, 208.
Крижанівська ОВ?
Крижанівська ОВ.
Є.
Гаряча вода.
180 кубів.
Оплачено.
Не оплачено.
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 Земна вода.
200 кубів.
Оплачено.
Не оплачено.
Оплачено.
Оплачено, оплачено, оплачено.
Газ, ЖЕК, світло.
Не оплачено.
Газ, ЖЕК, світло.
Оплачено, оплачено.
Оплачено. На 2 роки вперед. На 2 роки вперед.
На 2 роки
На 2 роки. Витягуй ту карточку. Закривай в очі і рахуй до 10. Іду додому, скажу дідові, що нахер нікому ті субсидії не потрібні.
Друзі, Ми рухаємось далі.
Не зупиняємося.
Стандартна ситуація. Випадок в ліфті.
Я перепрошую, можна я з вами, можна, будь ласка, будь ласка, я з вами, будь ласка, я з вами.
Будь ласка. Вам на який поверх?
Мені на восьмий поверх, я живу в 26-й квартирі, сама в мене величезне ліжечко.
Добре, мені на п'ятий. Боже, ми застряли.
Боже, ми застряли!
Мені страшно.
Мені страшно, така доволя, ми застряли. А ви знаєте ту страшну історію? Що в нас по району ходять два сексуальних маніяки. Вони такі сексуальні, що тьолки їх самі шукають. Ви знаєте?
Що ви зараз таке говорите? Ви розумієте, що ми застряли, тут темно, нам треба вибратися.
А ви розумієте, що вони ловлять своїх жертв і не гвалтують, а займаються з ними коханням і дарують перед тим квіти прямо на кнопках, прямо тут, прямо на кнопках.
Жіночко, заспокойтесь, ми застряли, ми застряли, випустіть нас звідси. Не працює.
Я поняла. Ти не той. Ти бик. Ти кончений.
Шановна, ви як взагалі до мене звертаєтесь, а?
Руки забери від мене, уродина. Все. От що я сіла в той ліфт з дебілом.
Коротше, я відкриваю ліфт, ви вилазите і кличете на допомогу.
Нікого я не кличу, нікого, я вилажу і йду собі, пердебіла кусок. Алло? Урод, ти що робиш? Алло?
Ну-ну, мацьонька, ну. Алло, Вася! Бери квіти і підтягуйся між шостим і сьомим поверхом. Тут пані кохання захотіла.
Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю, чуєш? Я тебе кохам.
Друзі, ми продовжуємо і переносимось в Карпати. Екскурсія в Карпатах.
Доброго дня!
Добрий день.
Я ваш гід.
Дуже приємно.
Давайте по Карпатах трошки пройдемося, подивимося. Ви знаєте, я вам хочу розказати, що Карпати одні з найстарших гір на планеті Земля.
Ага.
І вони десь мають приблизно 4 мільярди років. А Бог створив Карпати для того, щоб Ющенко мав де проводити своє день народження. А от для чого Бог створив Ющенка, ніхто не знає.
Ясно. Слухайте, а що там в долині?
А там внизу там такий маленький гуцульський базарчик.
Ага.
Там гуцули продають маленькі шкатулочки, біточки, такі булавочки, такі дощечки.
І то все роблять наші гуцули?
І це роблять наші китайські гуцули, так.
<laughs> Слухайте, а що це?
А бачите, хтось вирубав ліс і посадив ціле поле коноплі. Ходить повір'я, якщо пройти через коноплю, можна побачити чупакабру.
Хо-хо-хо. Серйозно?
Да. Вон вона, вон вона!
А? Привіт!
Привіт! А, красиво. Волниста.
Шовковиста, гарно, шовковиста.
Гарно.
Гарно. Слухайте, а то правда, що в Карпатах великі?
Правда, правда, що в Карпатах дуже величезні і обширні поклади нафти, але вони дуже глибоко.
Ага.
Так глибоко, ну капець прям. Розумієте, в 80-х роках з Радянського Союзу почали сверлити свердловину. То сверлили, розумієте, а воно так глибоко, ну під самим Іраком. Наша нафта. Просверлили, а шланга такого не було. Хто звідти там потягне? І все, і так і лишили. А в Іракі що? Все, нафта наша, українська. Да.
Можете?
Можете ще пару слів розказати мені про цвіт папороті?
Про цвіт папороті, та, розумієте, за легендою, папороть росте тільки в Карпатах і цвіте один раз в рік, але ніхто ще не бачив.
Як, ніхто ніколи?
Ніхто ніколи не бачив.
Ніхто ніколи ніде?
Ще ніколи ніхто не бачив,
Ніхто ніколи ніде ніяк, ніколи ніде, ніхто ніколи ніде ніяк?
Поле, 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 тримає, поле.
Поле тримає.
Поле тримає.
Тримає.
Ну все, прийшли, з тебе 600 євро.
Так я не понял, а чого так дорого?
Бо ми вже в Польщі, вон твій бус, а з тою наркотою тебе хрен хто сюди дешевше заведе.
Я тебе кохав, I love you, я тебе кохаю.
Панове, якщо останніх півгодини ви провели разом з нами, то або ви винні нам гроші, або вам дійсно сподобалося. Сподіваюся, що рівно за тиждень ми побачимось з вами і не тому, що ми позичили вам гроші. Це було перше україномовне гумор-шоу «Вар'яти».